Эм, время изготовления не у- учитывается.
Угу.
Поэтому товар по шестое одиннадцатое, да, дійсний.
Да. Да. Это, д- а вам ничего не говорит, что э, мы идем в Европу, а не в Сомали?
Общайтесь, будь ласка, за мною е, на українській мові.
А вы не соучаствуете в серии особо тяжких злочинів. Зрозуміло вам? Та, второй так
Вітенька, це може засланець какой-то, розмовляє на російській мові, да?
маю право на це.
Нет, не маєте.
Да?
Да.
Сюда идите. Пошли вы.
Вот это вариант не ко мне.
Угу.
Нажми, будь ласка.
Сейчас. Так.
Будь ласка.
Сейчас. Буду к вам.
Один йогурт.
Пакет вам потрібен?
дванадцять гривень, будь ласка.
Раз.
Хорошо.
Так.
Я хочу вызвать полицию, хай разберутся.
Сейчас я вызову.
Вызови.
Я сейчас вызову полицию.
Да, вимагає чоловік гроші.
Да. А, вы, да? Ну, сейчас, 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 сейчас.
Так, да, вимагайте, да, да.
Сейчас двенадцать гривен, так?
Да. Будь ласка.
Угу. Как раз я еду в НАБУ. Сейчас будет результат хороший. Відео снято для підтвердження в суді о неправомірних діях е, даного керівника даного магазину. Який магазин номер?
сімсот сім.
Нахожусь в магазине номер. Сейчас вам будет. Так, номер. Е, Розташован за вулицею Максима Кривоноса, будинок двадцять дев'ять. Вот чек на даний товар. Протермінований. Який, це дитяче питання. Е, пит- питання, харчування, вірніше. Е, яке буде уголовна стаття? Я буду наполягати на відкриття уголовної статті. Відео припиняється для визову наряду поліції.